А сьогодні я поділюся з вами дуже цікавою, корисною знахідкою на сайті AliExpress. І цікава вона буде для всіх, хто шукає собі універсальний світильник. Всім миру, добра і любові. Шукав, давно шукав собі світильник і віднайшов просто ідеальний варіант. І зараз ви зрозумієте чому. Цей світильник буде корисним для тих, хто шукає собі нічник, хто шукає собі підсвітку, і також нічник, якщо у вас є маленькі діти, а тут є відповідний режим, мені він знадобиться, наприклад. Хто шукає собі світильник для дітей, для того, щоб вони навчалися за а, навчальним столом. У мене також є діти, і купував я два, зараз продемонструю світильника якраз для двох дочок. І а, хто шукає собі світильник на робочий стіл, для роботи за комп'ютером, для читання книг, для підсвітки там біля ліжка, хто читає там чи працює, все це а, є можливо і можна реалізувати за допомогою цього світильника. Він максимально універсальний і дуже цікавий, тому вирішив обов'язково поділитися з вами. Можливо, хтось також, так як я, шукає світильник, зізнаюсь, не очікував, що він настільки крутий. І перша його перевага – це ось ця прищепка. Дуже потужна і дозволяє прикріпити цей світильник куди завгодно, на будь-яке місце на столі. Якщо вас дозволяє ось ця відстань, а давайте її перевіримо, приблизно яка товщина стола, бажано, щоб була, ну от не більше три з половиною сантиметри, можна, звичайно, тут і більше роздвинути, але це така якби корисна довжина або ширина, точніше, стола, це три з половиною сантиметри. І ви зможете прикріпити куди завгодно, де вам буде зручно. В будь-який момент відкріпили, підкріпили, зробили нічником, наприклад, на ліжечко для дитини, або на свою, своє ліжко для того, щоб почитати якусь книгу, або на свій робочий стіл, щоб попрацювати за комп'ютером чи ноутбуком. Все це можливо і можна реалізувати за допомогою ось цього швидкого методу кріплення і прищепка. За допомогою ось цієї прищепки. Реально дуже хороший варіант, вони придумали кріплення. Не ем, можна було б, звичайно, придумати струбцину, також непоганий варіант був би, але ця прищепка мені дуже сподобалася, і те, що вони придумали от саме так. Наступна перевага даного світильника перед іншими світильниками, перед більшістю світильників, це ось ця гнучкий ось цей елемент. Він дозволяє налаштувати світильник під будь-яким кутом світло налаштувати і налаштувати так, щоб він вам не заважав. І це дуже корисний елемент даного світильника. Довжина ось цього гнучкого елемента десь приблизно шістдесят сім сантиметрів, а довжина від прищепки до краю десь дев'яносто сантиметрів. А ось тут довжина самого елемента, який підсвічує, дев'ятнадцять, якщо не помиляюсь, сантиметрів. Так, дев'ятнадцять сантиметрів. Ось це, що стосується габаритів, і наступної переваги — це ось цього гнучкого елемента. Мені це дуже сподобалось. І ще одна неймовірна перевага – це ось цей пульт і можливість включати, виключати даний нічник, змінювати інтенсивність світла або змінювати навіть тон світла. І це ми зараз будемо перевіряти, тому що ви цього, звичайно, не помітите а, при студійному освітленні. Ну і наступна перевага – це можливість підключити цей світильник як до павербанку, так і до мережі, якщо через перехідник, тобто тим самим скористатися перехідником, яким ви заряджаєте телефон, можна, і якщо у вас, звичайно, ю ес бі вхід. І включати цей світильник. От зараз вам продемонструю, включи, включив даний світильник, поміняв інтенсивність, мінімум, максимум, що може, ну, дозволить використовувати його як нічник, щоб не драконив цей максимальне світло, звичайно. Можна зробити мінімум, і все буде просто ідеально. Не влаштовує це, можна поміняти і тон світла, і це просто неймовірна можливість, тому що можна підлаштуватися під свою потребу. Особливо, якщо ви там читаєте книгу або працюєте за ноутбуком, щоб е, світло там не давало якихось бликів і так далі. Є вся ця можливість, і ми зараз це будемо тестувати, як я відключу світло, тому що при студійному світлі, звичайно, ви нічого не побачите. Зараз було виключно технічні можливості. До речі, довжина е, кабелю цього метр сімдесят, якщо не помиляюсь, він досить довгий для тих, хто буде підключати до мережі е, цей м, світильник, і потрібно, ну, от, потрібна ця довжина. То до павербанку, звичайно, це особливого там якби, значення немає. Все, відключаю світло і перевіряємо, тестуємо освітлення. І так, вимкнув я світло студійне і підключив даний а, світильник, відрегулював так, щоб ви бачили його в кадрі. Звичайно, я можу його підняти вище, щоб воно краще відображалося на книзі, в даному випадку це Біблія. Спостерігайте за текстом, я зараз буду вмикати різні режими, переключати їх, перемикати, щоб ви м, продемонструвати вам всі можливості даного світильника. Керувати я буду за допомогою пульта, звичайно, і вмикаємо світильник. Це перший у нас режим освітлення інтенсивності і перша теплота, тому що їх є три, як ви знаєте. І давайте зробимо максимум. Це в нас максимум, тобто це максимальне освітлення для даного, для даної теплоти. Давайте порахуємо, скільки сходинок до мінімуму, тобто скільки є ось цих режимів інтенсивності освітлення. Це у нас перший режим, це у нас другий режим, це у нас третій режим, четвертий режим, п'ятий режим, шостий режим, сьомий режим, восьмий режим, Дев'ятий режим, десятий режим. Все. десять режимів інтенсивності освітлення. Надіюсь, камера змогла переналаштуватися і ви побачили цю відмінність. Сходинки дійсно дуже невеликі, тобто різниця така не дуже суттєва, але аж десять режимів. І це дуже круто. Гірше було б, якби тут було три і ви б не відшукали свій комфортний для себе от режим освітлення, інтенсивності світла. А тепер давайте попробуємо поміняти тон, тобто е, м'якість або теплоту даного світла. Ось таке більш холодне освітлення і більш тепле. Тобто три а, є м'якості світла. Теплий, середній і холодний. Тон. Давайте ще раз. Це теплий, середній і холодний. А тепер давайте зробимо максимум освітлення і також перевіримо ці а, тони. Це в нас холодний, це в нас теплий, середній, знову ж холодний. Ну, ось так, комусь що завгодно. Тобто кожен для себе обере, звичайно, свій комфортний. Мені ось цей зараз дуже подобається. Я от особливо ввечері читати люблю більш ось таке. Я навіть планшет перемикаю в нічний режим, щоб було ось така жовтизна. Мені це більш подобається і для очей мені це приємніше. Ви ж, звичайно, обираєте свій. Можливо, комусь більше сподобається ось цей середній, також непоганий. Ну і цей, в принципі, непоганий. Це вже якби на любителя. Ось такі можливості даного світильника з сайту AliExpress. Звичайно, це все відгук про світильник на момент розпакування. Тобто я тільки його отримав, перевірив його можливості, функції і поділився з вами своїм відгуком, своєю знахідкою. Надіюсь, вона буде для когось корисна. Звичайно, можливо, після якогось терміну експлуатації у мене будуть якісь додаткові Додаткова інформація, можливо. Я не знаю, наскільки він якісний, наскільки довго він буде служити. Це перевіряється тільки часом. Тому цей світильник буде в мене. Всі бажаючі можуть звертатися в коментарях під відео і запитувати мене. Можливо, через якийсь час я запишу додатковий відгук про даний світильник, якщо будуть такі бажаючі. І розповім, як він себе поводить, тому що діти вже від сьогодні будуть користуватися ним, працювати за своїми навчальними столиками і користуватися даним освітленням. Я надіюсь, що їм, по-перше, для очей буде більш приємніше і буде більш цікавіше робити уроки з таким освітленням. А ось таке відео вийшло, надіюсь, воно буде, було корисним для когось, і ви поставите вподобайку під даним відео. В будь-якому випадку я старався для вас і ділився з вами своїми знахідками. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.